Мої леви, привіт! Мої сонячні, мої золоті, мої шляхетні, мої красиві, горді, неймовірні леви. Мене звати Olia Svidnitska і ви на моєму YouTube-каналі. Я ваш таролог, астролог і подружка. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. А сьогодні ми з вами зробимо таро-розклад на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. А я нагадаю, що мої відео ви можете дивитися за знаком свого сонечка, ви всі знаєте, ви леви, за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. Якщо ви не знаєте, у якому знаці знаходиться ваш місяць чи ваш асцендент, ви можете мені у коментарях до цього відео написати вашу дату, час та місце народження, і я абсолютно безкоштовно розрахую і відповім, де знаходиться ваш асцендент, де ваш місяць, і далі ви вже зможете дивитися мої прогнози, і всі ці три прогнози по трьом показникам будуть так чи інакше доповнювати один одного. А ми з вами починаємо. Я для вас підготувала декілька колод і подивимось, що ж чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, леви, як ви себе почуваєте, як взагалі ваш настрій, що відбувається у вашому житті, пишіть в коментарях, тому що зовсім нещодавно, ось тільки так, наприкінці січня була повня, повний місяць у вашому знаці, у леві, який вас висвітив, підсвітив, зробив вас яскравими, показав вам дещо, на дещо відкрив очі, що стосується вас і, можливо, ваших взаємостосунків, стосунків з іншими людьми. Як ви там? <laughs> Як ви там, мої золоті? Так, леви, давайте подивимося, що ж чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Левів чекає король Пентаклі. <laughs> Це у нас чоловік, чоловіча постать, це у нас діва, телець або козиріг може бути за гороскопом, але не обов'язково прив'язуємося до знака зодіаку, це можуть бути домінуючі енергії, це може бути тип професії, або за асцендентом ця людина може бути діва, телець, козиріг, але це людина статусна, людина стабільна, людина врівноважена. Це може бути ваш начальник, це може бути землевпорядник, людина, яка має справу з нерухомістю або має справу з землею, з будь-якими ресурсами, з фінансами. Це може бути банкір, може бути навіть ваш батько чи дідусь, але це така людина більш стабільна, конкретна, чоловік, який не любить так розтікатися, знаєте, по дріву. Це людина, яка знає, чого вона хоче. Так, що ще чекає на левів? Що ще чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Леви.
Двійка жезлів. Двійка – це завжди про дві сторони. Знаєте, це про необхідність зробити вибір, але перед цим вам потрібно буде обдумати. Це про новий погляд на ситуацію. Тут ще присутні деякі сумніви. Можливо, у лютому ви відчуєте деяке невдоволення тим, що ви маєте зараз, і почнете обдумувати, як це покращити. Але взагалі карта хороша, карта хороша і для комунікації, і для того, щоб обговорити якісь умови, обговорити те, чим ви не задоволені. Це може бути партнер, це може бути навіть любовний партнер. Це, знаєте, двійка, вона завжди говорить про партнерство. Але все одно це карта вогняна, це карта ваша, тому це нормально інколи повагатися. Головне тут прийняти правильне рішення і довго не перебувати у стані оцих такої двойственності. Так, що ще чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Леви. Колісниця. Прекрасна карта, рух вперед. От тільки я сказала, що довго не застоїтеся, так, у ці, в цих от ваганнях, все одно дійте. І тут уже зразу вийшов аркан старший, колісниця. Це у нас просування вперед. Можливо, ви тут думаєте, розробляєте план просування, план такий переможний з якимось своїм партнером. Це може бути вибір між двома автомобілями, чи, можливо, ви розглядаєте дві ділянки на там купівлю е, землі, чи купівлю нерухомості, чи купівлю автомобіля, будь-якого виду транспорту. Обговоріть це з партнером і обов'язково ви приймете правильне рішення. Місяць буде доволі динамічним. Рішення приймати можна, переїздити можна, купувати автомобілі можна, все можна. Всі планети зараз на небі йдуть прямо, йдуть директно, немає планет у ретрограді, тому і подієвість пришвидшиться цього місяця, в лютому, леви, будьте готові. А у нас з вами наступна колода, ось така от романтичне таро, підібрала я ще таку колоду на сьогодні. Романтичний взагалі у мене настрій, не знаю, якийсь такий <laughs> у передчутті Дня закоханих хочеться передивлятися романтичні комедії, взагалі оточувати себе серцями. Навіть дивіться, які от у мене сережки я підібрала. Я, до речі, асцендентний лев, тому ось показую оці всі цяцечки, побрякушечки, ми таке любимо. Ось тому, леви, як ваш настрій? Ви також, напевно, любите свята, любите естетику. Розкажіть мені, як ваш настрій.
Так, що ще чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Це у нас рицарь мечів. Це у нас різкий розвиток подій. Ви можете там довго вагатися, а потім раз і все ж таки різко прийняти це рішення, конкретно відстоювати свої права, просто кинутися до дій. Рицарь мечів, він дуже швидкий, він стійкий, він стоїть на свому, він не буде гнучким, цей рицарь. Це в будь-якому разі швидкий, різкий рух. Будьте готові, що дуже багато часу на роздумів, на роздуми у вас не буде. Так, що ще чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року леви? Четвірка мечів. Тут навіть може бути якраз таки певний конфлікт через те, через застій, через те, що ви по четвірці мечів хочете обмежитися <laughs> якось від прийняття цього рішення. І чи ваш партнер буде, можливо, від вас тут чекати швидшого вирішення, або ви будете десь навіть моментами тиснути на партнера і казати: давай досить ходити навколо кругами, досить мене вальсувати, давай уже щось вирішувати. Так, що ще чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Це, до речі, ще може бути ситуація, коли ви довго просили відпустку, і ваш начальник вас не відпускав, все вам казав потім, потім, а тут ви вже прийшли і поставили питання ребром, поставили, що все, я йду, я маю на це право, вирішили, швидко написали заяву і пішли у відпустку. Так, що ще чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Так, дев'ятка мечів. Все ж таки ви переживаєте через ті якісь обмеження, але ви це зробите. Ви, навіть якщо десь повністю себе не почуваєте вільним, леви, а ви дуже любите бути самостійними, хоча вам і важливо мати свій клан, але вам важливо бути таким королем левом у будь-якій команді, тому тут ви все ж таки доб'єтеся свого, десь якщо ви будете відчувати обмеження, якісь переживання через те, що не все розвивається так швидко, як вам би хотілося, але свого ви досягнете.
І тут навіть на дні колоди ось мені кинувся в очі рицар, е, ой, карти полетіли, рицар жезлів, це ваша карта, це також про переміщення, про динаміку, і цілих два рицарі, і колісниця. Чекайте динаміки цього місяця, чекайте швидких подій, чекайте поїздок, щось у вас таке буде. Так, що ще чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Тепер подивимося на третій колоді. Так, леви. Трійка пентаклі. Це у нас карта об'єднання, карта проєктів, карта колективної праці над чимось, карта ще у цій колоді трьох поколінь. Можливо, тут дійсно ви будете працювати над якимось проєктом, переймати досвід, складати якісь, наприклад, життєві іспити на мудрість, але це ще й карта навчання. У вас буде чому повчитися. Якщо ви якийсь свій освітній продукт планували, чи комусь хотіли пере-, передати свій досвід, можливо, хтось тут звільняється, ви довго вирішували звільнятися, вам змінювати місце роботи чи ні. І тут ви будете паралельно проходити стажування і на своїй попередній роботі передавати досвід якийсь комусь іншому, хто прийде вже на ваше місце. Це можуть бути нові хобі, нові зацікавлення, щось, щось буде у вашому житті, куди ви вирішите свої сили направляти. І не будете ви самотніми в цьому плані, будуть біля вас ще люди. Так, що ще чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Королева кубків буде. Буде ще у вас людина поруч, це може бути рак, це у нас може бути скорпіон, може бути риби, дівчина, жінка, це може бути психолог, це може бути, до речі, водна стихія, це також і психологія, і таро також може бути, це може бути мистецтво, може бути якийсь мистецький майстер-клас, можливо, ви йдете на якусь коуч-сесію з психологом або починаєте вивчати психотерапію. Це може бути якась трансформаційна гра. Я, наприклад, у лютому вже проводжу активно Лілу, дуже цікава трансформаційна гра. Я думаю, я далі в якихось своїх відео ще вам про це більше розкажу на Ютубі. Хто у мене ще не... Хто ще не має моїх посилань на Інстаграм, також переходьте, там в мене зазвичай більше. Ось, і я там також анонсуватиму майбутні ігри, але тут взагалі отримати якісь нові звички, нові навички, це може бути щось пов'язане з мистецтвом, з творчістю. Ну тут прекрасно, так.
Що ще чекає на левів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? І трійка кубків, дивіться, і тут, і тут. Це у нас дійсно якесь тепле коло, тепле спілкування, свято. Ви у нас любите свято, леви. Можливо, ви тут, якщо навіть самі на День закоханих, зберіться з подружками, з друзями, підіть на якийсь майстер-клас, чи ліпки з глини, чи просто у кафе, на шопінг, чи ви разом всі з подружками підете на курс таро, чи на, на трансформаційну гру, чи це може бути малювання картини, наприклад. Зробіть собі івент, поділіться, поділіться з друзями, не закривайтеся, не будьте самими. І знаєте, трійка кубків – це ще про такий розважливий настрій, про об'єднання. Це, можливо, якщо якась і робота, то в більш розслабленому такому стані. Це більш про приємне, про те, що ви любите, і про те, щоб оточити себе друзями і хорошими, приємними емоціями. А у мене для вас ще одна колода – це ось такий от оракул. Це у нас оракул з практиками для догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми з вами сьогодні подивимось, яку практику потрібно зробити моїм прекрасним левам, щоб підтримати себе у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Практика для левів. Давайте подивимось. Make a vision board. Моя улюблена карта. Зробити доску візуалізації. Мрійте, дійте, це прекрасно. У нас ще чекає дев'ятого лютого новий місяць у Водолії. Досить таке потужне новолуння, потужний молодик, <laughs> новий місяць. Загадуйте, мрійте, візуалізуйте і все обов'язково здійсниться. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Буду вдячна вам за лайк на цьому відео, підписку. Якщо вам подобається контент на моєму каналі, підтримайте мене, мені буде дуже приємно. А я вам кажу до нових зустрічей у нових розкладах. І хай вам щастить!